І всім привіт! І сьогодні у нас буде на обзорі е, цікавий снапшот, а саме, е, якщо я не помиляюсь, двадцять п'ять W тридцять два A. Він вийшов десь, можливо, чотири дня назад, п'ять днів або, або три дня назад. Тому приступаємо зразу ж до обзору. Так. Як ви бачите, я зараз граю не на Бедроці, а на Java, хоча це можна сказати, що це не Java, бо воно на телефоні, ну ладно. Так. Нам додали ось такі, ну, як можна сказати, нові. Просто перекрашені залізні решітки, а саме залізна, а саме мідні решітки. Звичайна мідна решітка трохи окиснена, наполовину окислена і повністю окислена. Також доступні варіанти із покраш... із цим. З... Як же вона називається ця вся? Ця. Ну. Коротше, ті, що ці. Ті, що медом цей помазані, коротше, да. Ось як ви можете бачити, ось таке у нас текстурка ось. Так само, як і залізні решітки, просто цей мідні. Так, наступне, що нам додали, так це в нас мідні ліхтарі. Тобто фонарі, можна сказати. Так само такі самі текстурки, і давайте зразу ж візьмемо хай оцей і оцей ось. Так. Трошки підлагує. Так, ставимо. Ви тільки подивіться. Ви бачите, воно і переливається там воно цей жовтий цей. Так, тепер ось таке. Прикольно. Мені оця окислена ця повністю напоминає, знаєте що? Ото таке дерево є е, в цьому ваді. В аду є дерево таке, як воно. Химерне дерево називається. Таке, наче текстурка така сама. Так, тепер що до цього. Ну, можна сказати, що воно зроблене не з міді, а зроблене таке, знаєте, із глини таке. Глиняний такий колір. Похоже трохи на кераміку. Так, а ну щас візьмемо. Так, де у нас тут кераміка, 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 кераміка. А де кераміка?
Ну, щас попробуємо написати. А, да. Ось о, десь. Ось о, можливо, ось такий колір. Так, а ну давайте поставимо. Да, бачите, ось о такий, можна сказати, такий колір цього. Фу, слізі. Ось такі мідні ліхтарі. Так, тепер нам додали наступне, а саме мідні цепки. Є такий колір, такий, теж окислені з мідними со... з цими, помазані медом. Так, давайте зараз ми їх трохи поставимо. Ставляться так само, як і залізні. Ну, текстурка, як обична текстурка. Просто перекрашені цей. А оці ж знову ж мені наповнили це химерне дерево, тільки не химерне, а оті химерні лози. Щас, можливо, я їх зараз знайду. Так, а де? Природні блоки. Кажись, воно десь тут должно. Де воно може бути? Де ж, де, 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 де? А! Ось о. Так, подождіть, як воно називається? Кручені лози. Угу. В них теж така ось, бачите, щас. Ось вони мені трохи таке напомнилось таке. Воно, бачите? Таке саме майже. Ну, це просто більш, більш красочне. І ще, що нам додали, так це в нас. А. Угу. Я тут ще не поставив. Значить, зараз ми знайдемо. Ось нам поставили ось ось смолоскип душ, ось ось. Мідні, мідний смолоскип, можна сказати. Текстурка зелена, зараз трохи одійдемо. Ось, бачите? Ось такий же самий. Щось воно більше цей. Давайте візьмемо звичайний смолоскип. А ну. А, ні. О, так само це. Мені показали, що воно більш робить оці. Оцей дим більший робить. Коли ні. Ну.
Прикольно, але не до кінця це. Якби воно можна було б його зробити, типа, знаєте, з громовержця, типа такого цей. Типа не дерев'яна палка, а мідна палка, або цей, не мідна палка. Мідна, короче, оцей стовбурець. Тоді було б красивіше. Або якось, щоб його можна було робити нахиленим, чи якось ще якось так. Ще, що нам додали, так це ось це нам, короче, в наступних версіях цей ланцюг перейменують у залізний ланцюг. А ще нам додали в минулому снапшоті окислені громовержці. Хоча вони називаються не громовержці, а блиска... блискавковід. Угу. Так, ще щось. Може, тут нам додали. Та наче все. Да. Наче все. Але одне, що тепер у нас пустує цей. Типа у нас пустує, ну, залі... із заліза все є. Із міді теж вже все дороблюється. А золото, а золото кинули просто, чи що? Тому ось такий був маленький обзорчик цього снапшоту. Підписуйтесь, ставте лайки і не забувайте коментувати. Всім пока-пока.